Всім привіт! Вибрались знову на риболовлю, вже таку осінню пору, середина жовтня. Погода така, дощі, дощі були попередні дні. Зараз так похмуро, вітерець, але спробуємо порибалити. Буду сьогодні використовувати, спробую мастирку крильову на вбивцю карася, спробувати, і буду використовувати також фідерні годівниці з прикормкою універсальною від компанії BLACKGOLD і також протеїнове борошно. І перевіримо, що сьогодні можна буде піймати. Так, почнемо з мастирочки.
Так. Багато мішати не буду. Подивимося, чи буде взагалі активно зараз, ну, більш-менш на вбивцю карася щось клювати. Якщо буде, то потім можна буде домішати. Водичка вже прохолодна, тому пробуємо таку м'ясну крильову кашку. Так, ось така виходить. Зараз трошки вона ще настоїться. Можна буде таку кульку зжати і замішати вже прикормочку на фідерне, фідерні годівнички. Так, мастирка вже готова. Ось такого плану грудочка крильова. І будемо замішувати універсальну прикормку на флет, е, не на флет, а на фідерні годівниці. Так. Трошки тут уже більше замішаємо, ніж мастирочки. Частіше потрібно буде перекидати. Так, і також протеїнове борошно додамо. Так, ось так виглядає сухе, і зараз будемо зволожувати. Так, ще трошки. Все, нормально. Зараз трошки настоїться і будемо забивати наші годівнички. Один спінінг з вбивці карася вже в воді, поки що кльову зовсім немає. Але надіємось на краще. Кашка настоялася, буду забивати годівничку і одягати також наживку. З наживок сьогодні використовуємо пінку та опариш. Так, зараз спробуємо спочатку ось два опариші. Так, і забиваємо годівничку. Так.
І будемо закидати перший фідер. О, що за... Так, перший у водичці. Тут іде е, годівничка шістдесят грам з ґрунту зацепом. Така буде більш дальня дистанція. І зараз інший також змонтуємо. Тут годівничка на сорок грам. Так, ось сюди спробуємо одягнути дві пінки. Час від часу навіть сонечко якесь проясняється, що в ці дні велика рідкість. Так, одну біленьку і червону. Така нова місцина для нас. Не рибалили раніше тут, подивимося, що вийде у нас сьогодні. Все, очікуємо і надіємося на швидкі покльовки. Ось і перша риба. Сьогодні клюнула. Бичок малесенький. Перезакидав, навіть там щось перед цим легенькі були покльовки, але ніякої конкретики. Це вирішив перезакинути і на гачку такий монстр. Ось такий. Так, відразу випустимо водичку. О. А фідер перезакинемо по-новому. Зараз наживочку. Так, тут у нас було дві пінки.
Така погода, то вітер такий холодний, то іноді навіть сонечко з'являється, але рибі, напевно, напевно, вже така погода не подобається. Можливо, місце таке вибрали сьогодні для себе, що невелика активізація тут плотви. Так. Буду пробувати недалеко закидати, закліпсуватися, тому що течія зносить. Так, ось і перша нормальна покльовка. Ще й такий був спочатку непоганий супротив, зараз трошки легше вже йде. Зараз подивимось, що там у нас. Опа, нічого собі. Ще й навіть карась нас порадував в таку пору. Такий гарненький. На пінку. Тут чотири пінки було. Так, ну це вже на сьогоднішню погоду, в сьогоднішній день. Це вже гарний поки що результат. А такий холодний вже, вода холодна. Так, що ж, поки що зараз закинемо його в відерце. Опа, башкетник такий. А потім подивимося, чи буде сенс закидати сьогодні садок у воду, чи ні. Коли тільки почав тягнути, зразу здавалося, що таки може як карась, але вже в цю пору його точно не очікував, тим більше першою покльовкою. Так, додаємо ще одну піночку. І відправляємо на точку. Так, ось маємо покльовку і на мастирку крильову. Так, леску кинула. І також щось відчувається.
Так, ось. Де він? Чи вона? Зараз подивимося, що там. Опа. А я підсак не, не розкрив. Опа. Лящик. Опа. Щось починає покльовувати. Також на пінку. Також такий гарненький. Опа. І до карася. Ну, такі гарні покльовки. Щоб і далі так продовжувалося, то ще все-таки можна було щось і наловити. Так, тут виходить на мастирку, на вбивцю карася. Зараз зразу перенаживимо. І от також тільки щось перезакидав, бо перший раз довго без покльовок стояло. Так. Додаємо пінку на два гачки. Оп. І потрошки мастирки, щоб поновити в пружинках там, що залишилося. Ось так. І також закидаємо водичку. Опа. Вітряна погода. Хочу ще трошки спробувати покидати силікончик. Не знаю, що з цього вийде, але було б цікаво, щоб навіть якісь невеличкі судачки, допустим, клюнули. Трохи вже захмарилось.
Осіння пора така. Цей рік холодна осінь. Погода прохолодна, але таке на даний момент вже дві рибки є. Напевно, дві рибки саме, які я саме менше сьогодні очікував побачити. Карась та лящ. Думав, більш буде якось активна плотва, але поки що щось взагалі немає. Починає моросити дощ. Ого, вітром несе прям. Так, трошки перечекаємо під деревами. Тут такі є дерева, трошки не так буде і задувати, і не так буде дощ потрапляти на нас. І ось така галявина тут. Трошки вітер стих, дощ також, можна перезакинути фідера. Кльов зовсім, звісно, не активний таку погоду та й пору року. Але спробуємо ще щось спіймати. Так. Нам повністю на нові наживочки. Ставимо пінку. Три пінки. Так, і забиваємо кашку. О.
І відправляємо на точечку. Зачепив зверху ще за гілку <laughs> при закиді. Так, місце нове, не зовсім ще звик тут закидати, тому й така проблема вийшла. Так. І також другий. Потрібно поновити, перезакинути. Той раз на нього витягнув карасика після того, як перезакинув. Що тут накрутилося? А ні. Ковзаючий вантаж і повідець. Тут такий вже жмут образувався пінки. Нехай він вже залишається, можливо, трошки буде більш приваблювати рибку. Опа. Ось такий сьогодні буде обід на риболовлі. Підчеревина, сосиски, грочки і хлібчик з паштетом. Виглядає все апетитно під такий осінній південний буг. Рибаки ловили рибу, а зловили рака. Ось такий рачок невеличкого розміру зачепився. Так. О. Ось такий. Все. Відпускаємо водичку рака, нехай росте.
Опа, задню пішов, пішов. А, так, а я зараз буду перекидати фідер. Вже додав кашку, поновив пінку. Була така одиночна покльовка. І це якраз він, мабуть, тоді і засікся. Ну що ж, риболовля сьогодні наша вже підійшла до завершення. Речі зібрані. Така вийшла риболовля. Рибу бачили, рака бачили. <laughs> Не з пустими руками, гарно провели час. Ну, тож і будемо вирушати вже додому. Всім пока.